Минулого тижня у Сумській центральній міській лікарні успішно виконали операцію із пересадки серця. Того ж дня дві нирки донора поїхали до столиці і вже пересаджені пацієнтам. Та це не єдиний успішний досвід співпраці із Інститутом серця МОЗ України.
На сьогоднішній день, от навіть сьогодні вночі у нас був забір органів, це знову дві нирки. Наша лікарня за 5 місяців роботи дала 12 нирок і 2 серця пересаджених. Це колосальний труд, він дуже важкий, організаційно дуже важкий, емоційно. Робота по підготовці цього питання, робота з родичами.
Роботу за цим напрямком почали у 2020 році, аби рятувати пацієнтів, хвороби яких не піддаються терапії.
Це дуже важливий крок, оскільки в області цим ніхто не займається, і ми перша лікарня, мабуть, яка почала активно в цьому розвиватися, і наразі ми вже більше зробили, ніж київські лікарні, тому да, це дуже, дуже гарно і дуже перспективно.
Пересадці органу передує довготривалий відповідальний процес – підбір донора, перемовини із рідними і лише після їх згоди – погодження із фахівцями інституту. Інколи на те, щоб дати шанс на життя безнадійно хворій людині, є лише 5-6 годин.
Дуже важкий процес прийняти таке рішення, але все-таки, коли лікар з тобою розмовляє, ну, щоб нас почули. Ми дуже вдячні цим людям, тому що людина, яка померла, має можливість врятувати, ну, принаймні, якщо це нирки, то 2 життя, якщо це ще серце, 3 життя, якщо це ще печінка, то 4 життя, якщо легені, то 5 життів.
Чітко за законом і з дотриманням усіх вимог. Так працюють у Сумській центральній міській лікарні.
Заклад повною мірою дотримується чинного законодавства України щодо трансплантації органів. Якщо, наприклад, родичів немає, вони відсутні, то у особи не можуть бути вилучені органи. Також не можуть бути вилучені органи, якщо особи цього донора не встановлено. Також, якщо є судовий припис щодо такої особи, і неможливо в неї також вилучити органи. І також не може бути в жодному випадку у військовослужбовця забрані органи для трансплантації.
Впродовж 24 годин після згоди рідних трансплант-координатор вносить дані про донора до єдиної державної інформаційної системи. Так, Інститут серця може швидко підібрати донора. Тільки злагоджена робота дає результат.
Діють повністю відповідно до світових стандартів і гайдлайнсів. І співпрацею ми не просто задоволені, ми її ставимо у приклад при спілкуванні з представниками будь-яких інших лікувальних закладів. Тому ми вдячні, ми в захваті від професіоналізму сумських Медиків по показнику донорства, органного донорства на сьогоднішній день вона, ну, якщо не найкраща в Україні, то точно в ТОП-3 входить.
Сумські лікарі продовжують роботу. Зараз активно створюють базу родинного донорства, коли хворому пересаджують органи від здорового члена родини. На Сумщині багато людей проходять гемодіаліз, говорить Валентина Домінас, та за такою процедурою не звертаються.
То я хочу запропонувати, аби вони звернулися до нас і, можливо, вирішити питання про родинну пересадку і навіть, можливо, на базі нашого лікувального закладу.
Наступним кроком, каже головна лікарка, стане проведення операцій із пересадки органів безпосередньо у Сумах. Необхідне обладнання в лікарні є. Роботу розпочнуть після відповідного навчання фахівців.